Дякую, що завітали на читання до Югина. Сьогодні ми поринемо у сувої фолкхартських легенд Югина Кобилянського, збірку легенд та міфів авторського континенту Ухох та всесвіту Фолкхарту. Тому вмощуйтеся зручніше, підписуйтеся, ставте вподобайки і приємного прослуховування. Про втечу людей та ельфів з Едлуару. Стояв континент Едлуарський в морях далеких, серед океану безкрайнього. І жили на землі тій народи два у мирі та злагоді. Горді та красиві ельфи займали праву частину континенту. Винахідливі ж та працьовиті люди оселилися на лівій. Не було чого ділити тим двом народам, тож разом співіснували вони, обмінювалися товарами та примножували добробут свій. Мешкали ельфи в джунглях глибоких, у гармонії з природою проводили дні довгі свої. Жили ж бо довго вони та плідно. До трьох сотень років дожити міг ельф, завдячуючи благословенню божественному, а деякі і більше прожити могли з легкістю. Бо пообіцяли ельфи колись за часів появи раси їхньої, що множитимуть красу навколо, даруватимуть красу усім іншим. І дали боги часу народові тому багато, для цілі такої амбітної. Проживав народ той гордовитий в містах на деревах. Міста складалися з каменю та дерев різьблених. Сяяли міста ті сріблом зірок небесних. Вигини колон витончених окутували едлуарські баобаби, на верхівках яких і жили ельфи. Годувалися гостровухі з дичини лісової, з фруктів та зелені, що ліс їм дарував. А з сусідами людськими ділилися вони хутрами всілякими, природніми дарами та мистецтвом витонченим. Люди жили в селах та містах з каменю і дерева. Лісу глибокого уникав той народ. Підкорили ж бо його. На стіни та опалення для домівок перетворили джунглі в простори. Жили люди швидко. Не часто хтось з них міг перетнути відмітку в сотню років. Доводилося винахідливим бути і наполегливим на короткому віку своєму. Бо не давали люди клятви ніякої при появі, тож і благословення божественного частина більша стороною їх обходила. Плодилися вони і не у злагоді з природою жили, а навпаки підлаштовували природу під себе. Годувалися з полів великих та морів широких, з сусідами ж ельфійськими ділилися рибою, крупами та винаходами, щоб життя полегшувати.
Проте ідеальне співіснування не могло тривати вічно. Почав Едлуар потрохи опускатися на дно морське. Затоплювало прибережні міста людей. У воді стояли баобаби ельфійські. Прибігли ельфи до людей та й кажуть: «Навчіть, брати, нас морями-океанами ходити. Якщо ж бо земля наша святая під воду піде, то щоб утекти могли ми, життя свої порятувати. Приходьте, друзі, в міста наші світлі, навчимо вас кораблі будувати, море підкорювати покажемо як. Разом втечемо, якщо біда домівку спільну нашу не обійде». На тому два народи і вирішили. Прийшла ватага ельфійська в міста людські. Вчилися ельфи рук не покладаючи, науку нову опановували. Та чим більше часу проводили посеред людей, тим сильніше нерозуміння росло в душах їхніх. Злоба зароджувалася в розумах. Не цінують люди природу. Дерева позносили, заставили все винаходами своїми і плодяться невпинно, ледь не на головах одне в одного живучи. Тож ельфи деякі думку почали розносити, що то боги озлобилися на людей і карають за спосіб життя такий, затоплення Медлуару. Довго ще та злоба житиме в народі їхньому гордому. І Едлуару вже не буде, і нікого, хто причини пам'ятав би, а злоба далі потроху передаватиметься. Повернулися гостровухі в джунглі глибокі і почали ділитися новими знаннями з народом своїм. Човни почали будувати великі. І люди часу не гаяли, так само прийнялися за будівництво. Люди навіть порушили священну домовленість не зазіхати на половину континенту іншого народу. Дерева ельфійські почали вирубувати, бо на своїй половині не вистачало для такої кількості човнів. Такі дії ще більше підкріпили переконання ельфів у карі на голови їхні, за легковажність людську. І хотіли вони були наставити сусідів на шлях праведний, та не встигли. Вода прибувала швидше, а землі їхні під воду йшли з неймовірною швидкістю. Тікати прийшов час. Сіли ельфи на два великих кораблі та розділилися між собою. Один корабель зайняли ельфи, що в серці несли пам'ять про Едлуар, і злобу лишили свою на тонучому континенті. Другий корабель заселили ельфи, що пам'ять про Едлуар в матеріальному зберігали, та злість на людей полишити не змогли. Взяли вони саджанці баобабів своїх, як пам'ять про дім та обіцянку повернутися.
Люди ж тим часом сіли на три великих кораблі. Мало було місця, та не встигли люди збудувати більше. Витратили також часу багато на комфорт в існуючих кораблях. Тож не всі люди помістилися і частину полишити на загибель довелося. І відплили п'ять кораблів на пошуки нового дому. Довго блукали морями-океанами та завжди намагалися сходу триматися. Розкидало кораблі в штормах жахливих і в викликах негоди. Але всі з п'яти віднайшли Ухох. Прибився один корабель людей на півночі континенту. Вийшов з нього народ, що колись відомим стане як народ півночі. Корабель ельфів озлоблених прибився в центральному регіоні на заході. І побачили ельфи джунглі, схожі на ті, що оточували їх на Едлуарі. Не було лише баобабів рідних, тож висадили вони їх. І стали вони в майбутньому народом лісових ельфів. Відлюдниками серед живих прославилися, що ховалися в зарослях власних домівок. Другий корабель ельфів та другий корабель людей прибилися до півдню Ухоха. Розпрощалися вони і пішли в різні сторони. Заснували ельфи Дуад на південному заході, що мовою їхньою значило «другий дім». Називатимуть їх поза очі в майбутньому духовними ельфами. Люди ж пішли на схід вздовж моря і стали народом півдня. А третій корабель людей збився зі шляху, тож обплив Ухох і причалив аж на сході, біля випаленої землі. Втекти вглиб континенту вирішили подалі від небезпек. Нащадки людей цих стануть пустельним народом. Ось так і вмер Едлуар, тонула голова Уха в пучинах океану. Та лишився спадок, і довго ще вплив матиме він на землях континенту Ухох. Про появу Фолкхарту. Жив собі трольський народ на континенті Ухох не одну тисячу років. Міста вони будували великі, общини створювали продуктивні. Та останнім часом не ладилося в них. Руки не слухалися в роботі, власні помешкання противилися їм. А до того всього незрозумілий клич чув кожен. Кликала істот з плоті та каміння мрія про світле майбутнє. Голосом батьків велетів промовляла до них всередині. Не слухали тролі той голос. Думали істоти, що то вороги мару напустили, прокляття накликали. Та зводив заклик тролів з розуму. І в певний час противитися йому стало важко, бо до смерті став заговорювати клич родичів та друзів.
Зібралися усі трольські племена на раду. Довго вирішували, зважували усі за та проти. Вирішили тролі йти за голосом, підкоритися його солодким промовам. Лишив народ на сторожі гоблінів невеличкий загін, а всі інші покинули міста обжиті і пішли на пошуки. Недовго йшли тролі, але забрели на землі гномів. Не хотіли каменярі віддавати свої землі. А через те, що гноми не ходили вглиб континенту і тролів не бачили, то подумали, що це каміння помсту зчинити забажало через любов їхню до гірничої справи. І почалася війна. Жорстока бійня, кінця і краю якої видно не було. Багато тролів вмерло від зіткнень, і не менше гномів полягло. Та потім усе раптово припинилося, бо зрозуміли гноми, що чужа ця земля для них, і немає чого захищати на ній. Надто вже каменярі любили гори, щоб боротися за рівнини, тож вирішили піти, примирившись з ворогом кам'яним. Так і дісталися тролі до заповітних ланів, котрі кликали їх у снах. І осіли істоти з плоті та каменю на північному березі великої ріки, котру Срібнокрилою прозвали. Але не було в цих землях нічого, крім полів безкраїх та землі плодючої. Жодного привабливого камінчика, окрім одного постаменту гранітного, навколо якого місто будувати і вирішили. Важким виявилося те рішення. Міста трольські кам'яними мають бути, а до скель найближчих чи каменоломень не один десяток кілометрів. Та не здавалися вони. Спали під відкритим небом, ходили в походи за матеріалами. Так росло потрохи місто. Проте напасті не приходять на самоті. Повадилися з'являтися на будівництві прозорі дракони. Виникали вони на тому гранітному камені, і нічим їх було не зігнати та не зачепити. Сиділи там дракони певний час, поки не ставали повністю видимими, після чого вивергали потоки вогню, кислоти та пари і летіли геть. Багацько тролів загинуло, не менше збудованого майна нищилося, а зробити драконам нічого не могли. Прийняли рішення прибрати гранітну каменюку і викинути за місто, як причину бід. Яким же виявилося здивування троляче, коли побачили істоти під каменем вхід до катакомб. Оглянули ті витончені різьблені ходи, невідомою рукою зроблені, та й вирішили жити в них, щоб драконів уникати. Ходи були широкими, неосяжно глибокими та розлогими, тож місця всім вистачало.
І після рішення цього не бачив ніхто тролів на континенті. Лиш за сотні років почали люди півночі рухатися від моря вглиб континенту, бо стало їх надто багато. Наштовхнулися люди на рівнину, завалену недобудовами кам'яними та купою ходів під землю. Були ті нові ходи не такими вишуканими, як головний, але було їх багато. Зайшли люди в тунелі і знайшли там тролів. Та був то вже інший народ. Отримали істоти з плоті та каменю обіцяне голосом, що в головах промовляв. Надав голос їм спокій та процвітання, бо не хвилювало тепер тролів нічого навколо, а найбільшим скарбом виявилася купка каміння, котру кожен носив з собою. Шкода стало людям нещасних, тож виманили їх з катакомб окаянних і провели весь народ ближче до гір, каміння більше обіцяючи. Безпечними були тролі більшість часу, тож в майбутньому постановили всі народи за страждання їхні надати їм найбільш кам'янисту землю на півночі біля східних гір. Самі ж люди спустилися в катакомби жахливі і відчули силу, що виходила з них. Силу могутню та зловісну несли вітри з глибин. Та не впливала та сила на людей, хоч і лякала їх. І прийнялися люди ту силу підкорювати собі, магією назвали. Закрили більшість ходів у катакомби, а на місці входу головного башту діамантову побудували, як ретранслятор сили віднайденої. Поклялися люди оберігати силу ту, щоб ніхто не повторив долі тролів та розум не втратив. Збудували навколо башти академію для навчань роботи з силою, а довкола академії місто почало з'являтися. Дали тому місту назву Фолкхарт, і стояв величний Фолкхарт десятки тисяч років на берегах Срібнокрилої ріки, і досі стоїть там славу та велич свої примножуючи.